А в Україні тим часом подорожчала капуста. Аналітики спеціалізованого агропорталу EastFruit зазначили, що протягом тижня середня ціна на овоч зросла із шести тринадцяти до семи двадцяти гривень за кілограм. Нагадаю, капуста – основа е, гарного борщу, і зараз на ринку її недостатньо, а от картопля навпаки стала дешевшою, ніж наприкінці літа. Торгується по десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Експерти кажуть, що подорожчали помідори. Так, за даними наших журналістів, якщо у серпні томати ґрунтові у супермаркетах були по сорок гривень, то зараз по двадцять п'ять за кіло. Менш доступною для покупців стала морква, баклажани і часник. Натомість огірки, червоний перець і кабачки подешевшили, як і дині з кавунами, а лідер продажів – цибуля, її вартість не змінилася.
І зараз з нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, Ганна, вітаю, Максим, шановні українці.
Пане Дмитре, як ми можемо оцінити взагалі ем, наші врожаї цього літа і яким чином от вони позначаються зараз на тій ціновій політиці, про яку ми сказали щойно?
Ну, на жаль, на врожаї дуже сильно повпливала холодна весна, особливо заморозки в травні місяці, на багато дуже культур, і врожаї зменшились. Так само зимою погода не зовсім була благополучна для сільського господарства. І, зрозуміло, це вплинуло на ціни. Також е, е, зрозуміло, що в минулому році дуже висока ціна була на картоплю і був дефіцит. Більше фермерів взяли в цьому році саме за цю культуру. І ціна перенасичення на сьогоднішній день і є, ціна знизилася, а там на інші культури були зменшені посіви.
Якщо говорити про тенденції та і загалом про прогнози, від яких ми можемо відштовхуватися з огляду на от, е, ті ж жнива, про які результати можна зараз говорити? Чи справджуються ті прогнози щодо менших врожаїв, ніж планувалося отримати на початку сезону?
Так, як і в січні ще прогнозували, і неодноразово казав, що орієнтовно зернових культур буде на десять відсотків зменшений врожай, так воно і є. Менше продовольчої пшениці, тому що по Західній Україні дощі повимивали, якби якість її дощ, заливні дощі в жнива були, а на півдні величезна кількість, як на Херсонщині, п'ятдесят тисяч гектарів, навіть більше, згоріло під палючим сонцем чи від ворожих дронів. І це впливає на врожай, це впливає на ціну. Щодо овочів, вони, бачите, коливаються останні роки в ціні. Щось фермери більше збільшили посіви і стабілізували ціни. На щось потрібно більше грантів для тепличних господарств, будівництва, для будівництва овочесховищ, тому що їх не вистачає, як теплиці овочесховищ. І тоді ціни для українського споживача більш-менш будуть стабільними цілий сезон.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на питання. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами наживо.